Оп, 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 оп. Всім привіт! З вами Cozylina, не Козюліна, не Козеліна, не Козліна, не... Як, як ви там ще мене називаєте? Коротше, Cozylina. Просто і красиво. Сподіваюсь, вам сподобається новий формат. Я вирішила з вами трошки поговорити тет-а-тет. Подивіться мені в очі. Все добре? Коротше, сподіваюсь, вам сподобається новий формат. Сьогодні будемо з вами обговорювати гостро соціальну тему, яка не залишить нікого байдужим. Ні бариг, які готові битись за стоніки, ні, ма- ні маленьких бабулічок з паличкою, які знають всі розклади секонд-хендів, ні крутих, кольорових, унікальних дівчаток, які люблять скуповуватись в секонд-хенді на двадцять гривень і продавати це за п'ятсот в своїх інстаграм-магазинах. Ну що, готові окунутися в світ секонд-хендів? Сподіваюсь, що так. Насправді, я теж фанатка секондів і купувала я там речі ще до того, як це стало мейнстрімом, знаєте, коли ще всі говорили, що там речі з мертвих дідів знімають. А я вже в тих рубашках ходила, йо-майо. І насправді навіть зараз ось ця кофточка на мені — це секонд-хенд. Клас, клас. А тепер перейдемо до теми відео. Взагалі, давайте почнемо з вами з визначення. Що ж таке секонд-хенди? Секонд-хенди – це з англійської друга рука, тобто це речі, які вже були у когось власності, а тепер ви їх купуєте. І це дуже круто, я вважаю. Це прям унікально і дуже екологічно. Е, насправді до нас речі приїжджають з Європи, це там Англія, Німеччина, я хотіла сказати Барселона, Італія. Ну, у мене в місті це завжди Німеччина. Якщо, до речі, у вас якась інша країна, то напишіть про це в коментах. Мені реально цікаво, в кого в місті яка країна. Почали з'являтися в Україні секонд-хенди в дев'яностих. І тоді це було, по-перше, соромно купувати там щось. По-друге, був зовсім інший формат. Тобто це були не магазини, це були ракушки, куди скидували отак купою речі, і там ви вже щось вибираєте, шукаєте. Ну і ви ж розумієте, що в таких штуках мотлоху просто навалом. Тому купували там тільки бідне населення, а в дев'яностих майже все населення було бідним. Тому е, завжди попит був, який не який, але був. Хоча, знаєте, мені здається, що зараз теж є такі формати секондів. Це на Лісовій в Києві, ось там досі так. Ну, коротше, час йшов і формат секондів дещо змінювався. Це почали ставати магазини, і там вже було набагато, звичайно, все більш культурніше, тому що речі почали фасувати, ще в Європі фасувати, але у нас теж фасують. Речі почали фасувати, вішати їх на вішаки, кожну оцінювати окремо. І взагалі все стало так Люкс.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс,
Секонди діляться на три типи. Звичайні – це там, де можна знайти речі і хороші, і погані, і якісь книги, і крема, і взуття, коротше, все, що завгодно. Сток – це там, де речі в хорошій якості, і вони продаються дорожче. Ну і люкс – це люкс.
то є люкс.
Там найдорожчі речі формату секонд-хенду. І взагалі я вважаю, що, звичайно, найкращий формат – це звичайний секонд, тому що там можна знайти купу-купу всього. І люксові бренди, і мас-маркет, і, коротше, ну, реально, звичайний – це найкращий секонд, я тільки там все купую. Зараз в інтернеті є мільйон статей, як взагалі, знаєте, знайти люксові бренди на секондах, як там, не знаю, гадати на картах Таро, щоб вихватити кофтинку Гуччі, як правильно подивитися на продавчиню, щоб вона тобі підморгнула і показала, де кофтинка Луї Вітон. Тобто в Україні реально секонд-хенди набрали неймовірних взагалі обертів. Хоча, якщо так згадати, то насправді серед молоді секонди почали набирати популярність, ну, всього, напевно, років десять назад. І спочатку це були взагалі такі хлопці, які просто приходили, шукали там якісь спортивні бренди і потім на о ел ікс їх продавали. То, знаєте, в кожного в класі був такий <laughs> тіпочок, який пропускав в четвер чи в понеділок уроки, тому що він на завоз. <laughs> І бився там за Adidas. Ну, таке, таке раніше було популярно. А потім з'явився TikTok, і, звичайно ж, він почав просувати ідею там унікального стилю, щоб все було, ну, не так, як у всіх. І тоді реально на секонд почали ходити масово всі, тому що можна було знайти дешево, унікально і красиво. Насправді, щоб ви розуміли, яких обертів е, у нас секонд-хенд в Україні має, це, коротше, ми займаємо третє місце в світі по секонд-хендам після Малайзії і Пакистану. От настільки у нас це набрало обертів. Ну і, звичайно ж, коли це стає настільки масовим і популярним, дуже розумні люди починають робити з цього бізнес.
Да.
Бариги, такі собі мисливці за одягом, які приходять в перші дні секонд-хенду, завозу, коли там ну, дуже багато крутих речей, скуповують всі, скуповують дешево, а потім беруть і продають це в своїх там інстаграм-магазинах в три-чотири рази дорожче. Ось такий бізнес у нас. Що я хочу на цей рахунок сказати? Ну, нічого хорошого насправді, тому що я вважаю, що це просто експлуатація речей, і це неправильна експлуатація, тобто це не круто. Взагалі, в класичному понятті секонд-хенд я дуже поважаю, тому що це допомога бідному прошарку населення, і це реально круто. З самого початку ідея секондів – це, ну, реально дуже е, Ідея класна, я це поважаю. Але не поважаю мамкиних бізнесменів, які у нас зародились ось декілька років назад, коли всі почали скуповувати речі дешево і потім продавати дорожче. Я вже про це ось тільки що сказала. <laughs> Купити якийсь топік з мас-маркету в секонд-хенді за двадцять гривень і продати його за двісті, ну, я не знаю, наскільки це реально класно. Е, взагалі, зараз мене, напевно, в коментах будуть засирати і говорити, що Ангеліна, що ти душниш, е, кожен робить, займається чим хоче і так далі. Але ж, е, по факту, е, дівчата скуповують всі речі. І ти, коли приходиш, ти вже собі нічого не можеш нормально знайти. А секонд-хенди – це можливість для людини знайти хорошу річ дешево. А в тих магазинах, повірте, ніхто не продає їх е, дешево. Вони продаються майже за ціною там оригіналу, Зари, ейч енд ем, Бершки і все таке. От просто на власному прикладі розказую історію, що колись я замовила юбку за п'ятсот гривень. І я не знала, що це магазин, типу секонд-хенду, ну я не звернула увагу, просто замовила і все, ну така я. У мене був поганий смак, тому що юбка була з Бершки. От. І типу, я, вона мені приходить, я дивлюсь, а це стара юбка. Ну, тобто видно, що вона ношена. І мені її продали за п'ятсот гривень. Звичайно ж, я вже нічого не писала власниці магазину, тому що це її формат магазину, це я тупа не прочитала, не подивилась. Але сам факт. Тобто я впевнена, що дівчинка купила цю юбку не дорожче, ніж сто гривень. Ну, тому що вона легка. Чи круто це? Ну, я вважаю, що ні, якщо чесно. Е, ті самі бариги хлопці, які просто влаштовують, ну, я не знаю, ну просто треш, лютий треш, коли вони забігають, ламають прилавки, коли вони рвуть речі, б'ють, реально б'ються за речі, коли вони скидають там, ну, людей з ніг, консультантів, ламають вішаки. Ну, це ж ненормально, але у нас зараз таке є, така картина секонд-хендів у нас зараз. Тобто банально навіть бабулечки, які хочуть прийти купити собі якийсь світерок, вони його не куплять, тому що прибіжить якась там в мене свій інстаграм-магазин і забере в бабки світер. Ну, це те, що я теж бачила в житті просто. Розумієте? Я знаю дуже багато магазинів, які використовують речі секонду екологічно. Наприклад, моя подружка Маринка, яка займається своїм магазином. Я, я забула, як вона називається. Recycle? Якось так. Коротше, це означає, що вона скуповує речі на секонді і перешиває їх на свої. Ось це реально офігенно, я вважаю, тому що це новий погляд на речі, це екологічне використання тканини, і я вважаю, що, в принципі, тоді ти вже маєш право виставляти ціну, яку ти хочеш, тому що ти витрачаєш на це час і так далі. До речі, я залишу всі силочки на магазини, які я ось зараз з вами тут буду обговорювати, в описі. Також магазин Ані Сірик, наприклад, яка займається також цим ресайклінгом.
Реально забула, блін. Коротше, вона теж перешиває речі з секонд-хенду, і це реально офігенно, тому що ці речі виглядають цікаво, ці речі виглядають унікально. Також люди намагаються щось реально цікаве взагалі привносити. Наприклад, магазин «Це вам не потрібно студіо», які займаються тим, що приймають ваші старі речі і потім їх перешивають. Це взагалі якась нова ідея секонд-хендів. Це шикарно, ну реально. Чи клас прийти на секонд-хенд, купити два топіка з Зари за двадцять гривень і продати їх за чотириста? Ні, не клас. І найсумніше в цьому всьому те, що таких магазинів не тисячі, їх мільйони, реально. Ти заходиш в кожен другий магазин, це просто я купую речі на секонді і продаю їх дорожче. Я хочу уточнити, що я не маю нічого проти того, щоб, наприклад, прийти, знайти серед купи мотлуху якийсь люксовий бренд і продати його. Я не маю нічого проти того, щоб знайти якийсь ретро цікавий бренд і продавати його. Так, це окей, але приходити, скуповувати реально, ну, просто мас-маркет, якийсь ейч енд ем, Bershka, Primark і продавати це в інстаграм-магазинах. Ну, скажіть чесно, ви вважаєте, що це класно? Я вважаю, наприклад, що ні. Насправді, я запитала у дівчинки, яка раніше цим займалась, і, ну, я задала їй одне питання, типу, яку ти націнку робила на своїх речах? Вона мені сказала чесно, що на деяких речах націнка була п'ятсот відсотків. Ну, тобто, порахуйте, ти купуєш юбку там за, ну, двадцять п'ять гривень, продаєш її, <laughs> я не порахую п'ятсот відсотків, вибачте, <laughs> десять-п'ятнадцять продаєш її там за сімдесят п'ять, але ти ж не продаєш її за сімдесят п'ять, ти продаєш її за двісті, триста, чотириста, тобто це ще більша націнка йде. Тому що я вам хочу сказати? Я вважаю, що це не класно. От, моя думка. Питаннячко до вас, чи вважаєте ви таке перекупство, такий бізнес класним? Чи знаєте ви якісь історії, наприклад, коли такі мамкині бізнесмени ображали вас? Тому що мене ображали, і я впевнена, що ще образять в коментарях тут. Напишіть мені, що я дура і нічого не розумію. Але взагалі, якщо приходити до якогось висновку, то, звичайно, України в секонд-хенді... Це України в секонд-хенді, да. Але якщо приходити до якогось висновку, то, звичайно, секонд-хенд в Україні – це неймовірно. І це реально те, що є унікальним для нас, і більше ні в якій країні світу такого немає. Тому я вважаю, що це унікально і це круто. Секонд-хенди – це реально величезна машина, і це величезний бізнес. Але я вважаю, що його потрібно контролювати, і потрібно починати контролювати його вже зараз, тому що якщо ми не займемося цим зараз, то потім можуть бути якісь problems. Я не знаю, які, але якісь можуть бути. Ось такий висновок у мене до цього відео. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі, пишіть про ваш досвід купівлі речей на секонд-хенді, чи може ви щось знаходили класне. Пишіть про ваше ставлення до таких інтернет-магазинів. Коротше, пишіть хоч щось мені, просувайте відео. Всіх люблю, всіх цілую, па-па!